Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую скумбрію із особливим маринадом. Обов'язково додивіться до кінця. Для початку наріжу скумбрію. Вона в мене вже почищена, помита. Зараз я її нарізаю помірними шматочками. Риба в мене готова, я її склала в окрему ємкість. Далі мені потрібна цибуля, ось у мене п'ять штук, буду нарізати півкільцями. Готую маринад. Ось цибуля вже готова і, до речі, в маринаді виходить немало, але вона буде дуже смачною і з'їсться так само швидко, як і риба. До цибулі буду додавати чорний перець горошком, коріандр мелений пів чайної ложки і гірчиця насінням, ну, в мене десь штучок п'ятнадцять ось тут, а горошок дванадцять штук. Додаю сюди. Додаю лавровий листочок три штучки. Коріандр, до речі, можна також класти горошком, якщо він є, тридцять-сорок штучок, від тридцяти до сорока. Далі додаю солі одну столову ложку, оцет дев'ятивідсотковий п'ятдесят грам. Далі сто сорок грам олії. І ще додаю кетчуп чотири столові ложки, тільки лагідного, не чилі, або можна замість кетчупу додати м, томатну пасту. І обов'язково цукор одна столова ложка. І тепер маринад перемішуємо і додаємо до риби. До речі, якщо у вас є мед, можна додати мед замість цукру так само одну столову ложку. Ось рибка вже в маринаді, значить, залишаємо її, накриваємо кришкою і залишаємо в холодильнику на добу. Скумбрія в маринаді готова. Приготувавши хоч раз такий маринад до риби, інакше готувати взагалі не захочеться. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!